Так, всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Наступна посилочка заказував е, з aukro.ua. Значить, Продавець відправив от Укрпоштою таку ось посилочку. Тут повинен бути зарядний пристрій. Давайте відкриємо, подивимось. Значить, зарядний пристрій не простий, а універсальний. Ось така ось коробочка. Написано L C D U S B Charger, New Best Quality Universal Charger. Так. Made in China, да? Ось така коробка. Давайте відкриємо і подивимось, що ж це таке за універсальне зарядне. Ось так ось воно виглядає. Спереді бачимо такий екран, екранчик. От, зверху ось така жабка. Тут контакти під'єднуємо до батареї. І вже під нашу розеточку ось така вилочка зручненька, що закривається. От, тут ще ось так ось відкривається віконце і можна вирівняти контакти під вашу батарею. Ну, ось давайте, у мене є е, батарейка. Отут е, зі смартфону. Тобто дивимось, де у батарейки плюс-мінус. От крайні контакти. І пробуємо її вставити, щоб попасти на контакти. Ну ось так. Чому це? Ось так. Щось тут добре не закривається. О, все. Так, на контакти я попав. Тільки де плюс-мінус поки що невідомо мені. Напевно, тут автоматично її оприділить. І яка фішка ще цього зарядного пристрою, що тут є вихід ю ес бі. Тобто можна під'єднати шнурок і заряджати також свій, свій смартфон. Ну що, давайте перевіримо, як воно працює. Ось в мене є переноска. Давайте я включу. Так, ось. На екранчику видно, пішов заряд. Написано двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять і сто відсотків.
Тобто все, наша батарейка заряджається. Так, і давайте тепер я спробую під'єднати ю ес бі шнурочок і попробувати зарядити свій смартфон через ю ес бі. Так, от йде зарядка. Написало все. Заряджається також і по ю ес бі. Можна будь-який ваш гаджет зарядити. Отаке ось універсальне зарядне для тих, кому потрібно заряджати і окрему батарейку, і ще плюс як бонус є вихід ю ес бі для зарядного. Тут на екранчику помітив є плівочка. Ну, навіть видно, от я витягнув е, з розеточки і намальована батарейка. Тобто я коли от забираю, пропадає. Коли під'єдную, ось з'являється батарейка на екранчику. Тобто, якщо ви під'єднали все правильно, у вас повинна з'явитися батареєчка. І потім наступне це ви вставляєте в розеточку. Тут є така ось підсвітка, тобто в нічний час буде дуже зручно дивитися, наскільки зарядився, наскільки зарядилася ваша батарейка. І також ю ес бі вихід. Дуже великий плюс цього зарядного пристрою. Коштує зарядний пристрій досить недорого. Ссылку на даний пристрій та продавця ви знайдете під цим відео. Ще раз дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока!